Шо, опять ця газель? Знаєте, як ото в мультику. <laughs> Шо, опять? Щас спою. Всім привіт, до речі, забув привітатися. Дивіться, що страшне приїхало. Зараз будемо розгружати, я вже жду, жду цю газель. А що ж ти, газель не погониш? Коточок. Здрасте. Це нам?
Да, это вот эту ковшу.
Ага, ну то розберемося. Це сюди. Що, розштопорюйтесь та будемо якось його знімати, уші єсть. Чи знімем, чи не знімем МТЗоном. Та може знімем.
Да, думаю, снимем.
Не по манітуху ж їхати. Спільно із компанією «Агрокуб» зробили такі коточки. До речі, вони будуть доступні до замовлень. Буде 4 вида коточків, то я вже потім вам розкажу. Ну і звісно ж, в цьому відео буде результат розіграшу. Новеньке є новеньке. І плюс ще замовили оцей ковш для бігбегів. Теж така штука, яка потрібна. А, щоб переїхати, да?
<laughs> Я дивлюсь, пакет якийсь.
На, Саня, однеси його кудись, куди? До мастерської однеси. Я поцепив крючки. Зараз подивимось, чи по діагоналі отак вони, ето, да?
Да, за вот эти вот цепляли и поднимали как раз он.
Ну я щоб на дві маю в виду, бо вона... Ні, зараз буду тоді шукати.
Да, я думаю, поднимем.
Стоїчки белота. Це тепер будемо беги грузити у фури, ті, що со шторою, і на Європу. <laughs> Цепляйте, Коль, чи що ви стоїте?
Так, де воно, як воно ще тут?
4 штуки по діагоналі.
Ага.
Запригуй, Саня, наверх, зацепиш за оцей і за отой другий. Зараз розгрузимо все, покажу, а тоді вже буде і про розіграш, і про культиватор сам. Чи може зазняти відео даного культиватора із КН Білоцерківським, яким у нас в порівнянні, як ви думаєте? Напишіть свою думку. Не за той!
Зараз, мабуть, треба буде йти по другу чавку. Може, борта давайте відкриємо? Борта, оце буде краще. Все мішає. Так, коротше, виключаюся, бо треба допомагати. О! Красота. Погрузчик Генерал розгружає культиватор Генерал. В цвет циліндрів. Гармонічно. Зараз ми його як-небудь поставимо, а тоді вже будемо розбиратися. Саме головне чоловіка відпустити. О, бомба. Отакий культиватор буде під МТЗ-80. Ну то все далі. Пішли до ковша.
А як тепер його? За оті? Його, походу, вес такий нехилий, що і газель тіліпається. Куди ж ми його приділимо? Та десь отуди до плуга. Тепер треба ловити. І остаються коточки. Як ти не крути, без погрузчика нікуди. Кожен день потрібен щось там. Сою вієм, ковш треба. В беги загрузили, треба перевести беги, крючок потрібен. Тут ось треба розгрузити машину, пожалуйста. Який він не який, але він є. Та от хоч щоб не прибило, йомаю, то нема тебе, то повно. Ну каток щось таке мені, як вроді не дуже він сильно важкий. Ну да, ми його потім вручну туди перенесемо і поцепимо. Кстати, де він цепляється? Ось сюди. А це просто, що отвори виходять для того, щоб піднімати, опускати. Ну та в общем, розберемося.
Так, ну в общем, зараз і той розгружають. І тоді вже про все по подробицях, скажімо так. Підкинув дровцят після арпала. Пішов процес. Що значить тяга є. Всім привіт поближче. Як ви вже зрозуміли, розвантажили ми культиватор від компанії General Агрокуб. Пізніше зазніму відеоогляд даного культиватора і КН 3,8 Білоцерківський, який у нас вже є в господарстві. Зазнімемо візуально різницю між даними культиваторами і саму роботу, яка вона буде, це ми вже перевіримо навесні, коли будемо готувати площу під посів. Тобто підписуйтесь, спостерігайте і побачите роботу даного культиватора. До речі, хто не поставив ще лайкос, напоминаю вам, ставте лайкос, палець вгору і повернемося до розіграшу. Перед цим було відео з приводу розіграша. Умови були дуже прості. Хто вгадає, який приїде навісний агрегат до МТЗ-82, той отримає 500 гривень на карточку. Або ж, якщо людина скаже, відправ їх Артему Лаврику на карточку, то так це все діло і зробимо. Значить, результати які? Саме про даний культиватор вгадало дві людини. Оці всі скрини, отам оці всі оплати я буду прикріпляти отам десь отам у вас на екрані. Саме дві людини. Але ще була третя людина, яка теж написала про ковш із клапаном для бігбегів. Ох, камінь чадить, дровцята після арпала підкинув, тепло шурує, <laughs> йо-майо. За що я? А, за цей же, за ковш. Я саме не мав на увазі, що ковш то в умовах розіграшу. Але людина написала, і два даних агрегата приїхало в один час, то, в принципі, теж вважаю, це буде правильним, якщо людина теж отримає свій приз. Виходить так, що з двома людинами я вже зв'язався. Та людина, яка відгадала за ковш, сказала скинути Артему Лаврику на карточку. Це ми все і зробили вже, скрін прикріплю. Та тисяча, розігрували ми 2500, три переможця, це 1500 і залишилася тисяча. Тисяча це теж відправилась на карточку до Артема Лаврика. Хлопці знають, куди її примінити. Це не супер-пупер неймовірна сума, але на якісь потреби, на якусь гайку, на якусь шайбу, на якийсь там ящичок печення чи упаковку чаю, да і вистачить. Як каже Серега Шелудько, з миру по нитці і путлеру рубашка. Так і ми до цього стрімимося, всіми путями питаємося допомогти нашим хлопцям, нашим Збройним силам України. Значить, другий переможець, який відгадав за культиватора, я йому написав, ми вже з ним зв'язалися, він сказав, що гроші мені на карточку. Я так це все й зробив, прикріпляю, відправив йому. Велика повага тій людині, яка відгадала за ковш і сказала, що відправляє Артему Лаврику, там вони більше пригодяться. Я з ним повністю погоджуюся, поважаю цю людину. Ну і дану людину, яка сказала, що мені на карточку, я теж не осуждаю, тому що людина виграла, людина була переможцем, а суть була розіграшу либо собі, либо Артему на карточку. Тобто людина вибрала собі, хай буде так. Надіюся, що ці кошти принесуть людині більшу користь, чим хлопцям там напередку. І ще є третя людина, яка теж відгадала про культиватор, але вона ще не відписалася. Ждемо, поки відпишеться. Якщо до виходу відео людина не відпишеться, я автоматично відправлю ці гроші теж Артему. Там вони будуть нужніші. На якусь, казав уже чи не казав, на якусь запчастину, на якісь там 10 літрів топлива, чи на якусь банку краски, чи розтворителя. Ці кошти покриють ці всі розтрати. Тобто, я думаю, це буде справедливо. Чим змогли, тим і допомогли. Думаю, треба, мабуть, частіше проводити такі розіграші. І вам буде цікавіше, і якимось методом невеличким, просто методом перегляду, методом коментаря і методом лайка ми будемо кожен вносити свою якусь частинку в нашу найскорішу перемогу. Далі, що хочу сказати. З приводу... Спочатку я вам подякую усім, що ви проявили таку активність. Значить, оце зараз знімаємо відео, 20 тисяч переглядів і майже 2000 лайків. Тобто від мене вам здоровезний лайк і надіюся, що від вас теж. Так і будемо, давайте продовжувати в цьому русі, рухатися на розвиток. І будемо далі працювати спільно з вами. Я буду знімати, буду показувати, а ви будете коментувати і ставити лайк. Значить, з приводу неуважності людей. Багато хто писав, умови розіграшу були які? Вгадать, який приїде саме навісний агрегат на трактор МТЗ 82.1, якщо так все чітко. І деякі люди писали. Сівалка Кінза 3035, сівалка СПМ-8, сівалка Ніка для зернова сівалка Ніка, тоді що там, Кун Космо. Це все неуважність. Я ж говорив за навісний агрегат. А сівалки, ті, що я поназивав, вони всі прицепні, кроме Кун Космо. Кун Космо навісна, але ж її МТЗон не потягне. А всі попередні сівалки теж МТЗон не потягне. Тим більш 82-й. 892-й той ще може щось там буде пердіть, а 82-й не потягне. За сівалку Ніка неуважно спостерігаєте, так як вона вже є, ми вже нею пшеничку відсіяли, відпрацювала вона вже в нас Ну, сезон, скажімо так. Ну, в принципі, це можна спустити на тормозах, так як люди не всі ж спостерігають там півроку назад. Є же ще нові люди, які не знали, що вона є. Тобто це, в принципі, спустимо на тормозах. Дуже багато було коментарів з приводу Арпала, що приїде погрузочна лента там і так далі, і так далі. Ні, ви вже зрозуміли, приїхав культиватор і ковш для бігбегів. Так що бігбеги будемо грузити, грузитимемо у штори, у фури, і хай печуть на Європу за неймовірними цінами. Значить, хочеться вам всім сказати ще раз велике дякую. Хочеться сказати, подякувати всім хлопцям, які зараз обороняють нашу державу, які дають нам змогу працювати, купляти дані агрегати для розвитку тих чи інших господарств, в даному випадку нашого. Це все, як не крути, є невеличкий плюс на подальші наші дії в плані обробітку ґрунту. Таким невеличким розіграшем дали можливість далі хлопцям щось купити, щось там підробити. Я думаю, відео було з розіграшем на позитиві, додало воно невеличку, як не крути, частинку для нашої найскорішої перемоги. Ну, будемо вірити в наші Збройні Сили України, вірити в наших хлопців. Всім вам величезне дякую. Відос уже буду закінчувати. Переможці визначили. Про культиватор вже в наступних відосах. Всім пока і все буде Україна.